День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто 80 років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи не повернулося знову. Із такими словами до українців у День пам'яті і перемоги над нацизмом звернувся президент.
Готує каву, робить свою роботу. Хтось везе автівку на фронт, хтось їде по справах працювати на
У день, коли ми вшановуємо героїв Другої світової та згадуємо мільйони безневинних жертв війни, Володимир Зеленський записав відео із центру столиці.
Тут була спалена російська техніка, і тільки такий парад зло може отримати тут.
Нагадав, як вранці 24 лютого Хрещатик був порожнім і як 3 роки тому на цій вулиці стояла спалена російська техніка.
Тут, де сьогодні панує наше бажання жити, колони з танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть тут українці.
Зеленський порівняв тихий і мирний Київ, у якому вирує життя, із парадом страху на 9 травня у Кремлі. Ми пам'ятаємо, як боролися з нацизмом десятки народів, як загинуло понад 8 мільйонів людей.
Йдуть своїми вулицями під своїми прапорами завдяки своїм героям, нашим героям, нашим воїнам, хто захистив, захищає країну.
І в День пам'яті на Майдані Незалежності президент показав, завдяки чому і кому Україна продовжує мужньо відстоювати мир.
І ось це місце, місце пам'яті показує, чому це життя є, і чому Україна жива, і чому вона така сильна, і як наші люди цінують своїх героїв. Колись тут була лише табличка, просто листочок А4 і був надпис: «Постав прапорець, якщо знаєш того, кого вбила Росія». Зараз тут місце народної пам'яті. Це ще один доказ прірви між нами і злом. Для них ідол дід на Красній площі, що забрав життя мільйонів. Для нас же герої.